Ну що, дівчата, давайте готуватись разом до літа. І сьогодні я до вас вже з перевіреним своїм методом боротьби з целюлітом. Ці коробочки антицелюлітне обгортання від українського бренду Hillary. За допомогою нього ви з легкістю поборете самі проблемні зони. І головне, все в домашніх умовах. Процедура має ліфтинговий, антицелюлітний та живильний ефект. Тільки натуральний склад, насичений активними речовинами, екстрактами рослин і вітамін, що робить догляд максимально ефективним. Сама процедура в мене займає невелику кількість часу, і вже через 20 хвилин після того, як я нанесла бинти, я відразу побачила результат. Після розігрівання ще декілька годин я відчувала такий тепловий розігріваючий ефект. До речі, з косметикою Hillary від українського бренду знайома майже рік і немає жодного продукту, який би не виконував свої функції. В моєму арсеналі є сиворотки для обличчя, сиворотка під очі, тальк, маски. І всім я користуюсь майже кожного дня, і не тільки я, а й користуюсь в роботі з клієнтами. Ну, як бачите, сьогодні я мрію про ідеально підтягнуту шкіру без целюліту. Для себе я знайшла свій засіб – антицелюлітне обгортання за допомогою бинтів. Для мене що головне? Швидко, ефективно, ну і, звісно ж, я бачу результат. Хто бажає, пишіть на сторінку Hillary та отримуйте продукт по гарній ціні.
За далекими морями ми лише.